Підмор... Підморгни, чуєш? Тарас, підморгни. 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 Займається морганням.
Все, рушаємо. А ну ще не рушаємо, значить. Спочатку буде відпрацьовуватися позиція умовного противника тяжкою артилерією, після чого будуть працювати наші вісімдесят другі міномети. Це робиться для того, щоб відпрацювати на полігоні, ну, те, що можливо трапиться в зоні бойових дій.
Ребята здесь были все в Широкино, ну пару человек были отдельно от меня в других подразделениях. Хотя с виду не скажешь, с виду половина из них ботаники.
Мне нужно, чтобы мои были лучшими. Потому что я понимаю, что от этого зависит их жизнь, и они это понимают. Поэтому у меня никогда не бывает такое, что так, ребята, сегодня идем на марш-бросок, и хоть один кто-то сказал: не, я не хочу. Все хотят, все учатся. Даже, даже для меня это как-то какой-то нонсенс. Вообще изначально, придя с обучения, мне сразу дали два бойца. Это был мой первый расчет, один миномет и два бойца. Ну а потом я начал набирать уже ребят, но в этот момент я уже попал в госпиталь. Поэтому это было все в телефонном режиме, и у нас получилось три человека на четыре миномета. Санчес, Долгий и я, которые стреляли. И вот мы умудрялись с четырех минометов стрелять втроем. Они действительно мужчины, они, бросив все, многие побросали институты, престижные работы. Здесь в основном ребята, которые действительно было что терять. Здесь у каждого свои истории, как он попал сюда, да, переживания.
Займався трохи волонтерством, я також їздив на схід, правда, в сторону Луганська, всю зиму практично. На весну так стало, що вже ну, просто там з, з волонтерством ну, мало вийшло, тому що люди втомились, мало хто чим допомагав, самому витягнути було важко. Тут якби знову сидіти без діла я не міг і приїхав сюди, друзі вже.
Навчався в Львівській політехніці на четвертому курсі. Після Майдану просто, ну, десь півроку посидів вдома, владнав там справи, тому що на Майдані був від початку і до кінця фактично. Ну і після літа ми от з товаришем вирішили, що сидіти вчитися нема ніякого змісту, тому що може бути так, що найближчим часом взагалі країни нашої не буде. Ми просто зібрали речі і поїхали в Азов.
Та я думав піти на війну значно раніше, але якось думав, може обійдеться, може то все закінчиться швидше, а може моя допомога там не треба. А коли настав час, щоб зрозуміти, що треба люди, треба допомога, треба все ж таки йти, і то все швидко так не закінчиться, ми з товаришем зібралися і вирішили піти.
Тому що мої друзі були всі тут. Тобто вони мене зразу забрали до себе.
А мінометники, тому що, знову ж таки, тут були друзі, які запропонували піти до них.
Тут у мене є дуже багато побратимів. Зрештою, я їм обіцяв, що я прийду до них, що я і зробив. Це мій вибір особистий, я, я радий, що я тут. Я знаю, що тут моє місце, я тут потрібен.
І у нас тут, тут всі друзі. У нас тут немає там друг, не друг. Далі з часом просто ми отак біля вогня кожен вечір сидимо, говоримо, спілкуємось. Наші всі люди прийшли так само, як я. Ну, тобто, ну, в країні насправді війна, вона була, вона, вона триває. Тоді, коли в країні таке робиться, ми можемо просто сидіти і спостерігати, там, читати новини і пояснювати, як то все має бути, а на ділі нічого не робити.
Я сам зі Львова і, скажімо так, я не хочу, аби в мене у Львові було таке саме, як і зараз в Донецьку чи в Луганську. Тобто, в принципі, це одна з основних причин.
Ну, вони такі самі, як і я. Ми всі, зрештою, віримо в одне і мріємо про одне. Так що все у нас добре.
Одна ціль і відношення у нас однакове всіх майже. Всі одної думки, тримаються один за одного. Всі свої бандерівці. <laughs> Побратимство, одним словом.
М, Побратимы. Все объясняли, показывали, рассказывали, носом тыкали, орали иногда. Побратимы.
И до сих пор, чтобы э, каких-то там серьезных конфликтов, ну, не было. У меня точно ни с кем никаких конфликтов нет.
Это не рядовые солдаты, это не какая-то быдломасса, это воины. Ребята, которые воевали, вот здесь каждый, это личность, это индивидуальность, у каждого есть свой характер. И даже если принять какое-то решение, я его всегда вот принял, но я всегда к ним прихожу, говорю: так, ребята, небольшой консилиум. И я советую с ними, я слушаю их мнение, и в процессе голосования все сходились к тому же.
Немає таких, якби, от, я командир, я все. Ми спочатку от, якби, обговорюємо, радимося, потім приймаємо разом рішення ці всі. От і вся річ в побратимстві. От філософ, він як командир, він просто говорить, приходить, от, як ви бачили не раз, він з нами і маршем йдемо, знаєш, всі маршем йдемо. Їдемо, значить їдемо всі.
Я знаю, чем живет мое подразделение. Мы как одна семья, команда.
Нормальні відносини просто. Ну, правда, якщо треба, він може і наказати.
Так, парни, первых три миномета, ваш ориентир старайтесь вот на дорогу. Вот, два направления.
Сейчас мы дамо директиву.
Ну, они...
Плюс как-то так получилось, что все ребята действительно такие толковые. <laughs> Есть, есть чем гордиться мне, есть, есть о чем рассказывать и в пример ставить. Но всегда не было такого, чтобы кто-то там подвел, кто-то в бою бросил, там испугался, сказал нет.
Страшно не було взагалі. От то усвідомлення, ти нібито знаєш, куди ти приїхав, ти розумієш, що тут війна і так далі. Ну, але, знаєш, від того, від того не врятує. Прилетить, то прилетить, там від тебе вже там особливо багато залежати не буде.
Я как раз тогда дежурил только, я стоял там на посту, там осматривал все. Пришел, только лег спать и слышу, что вот этот... <laughs> Мы спали под землей, в таком контейнере, и слышу, что этот контейнер просто так трясется так систематически. Я сразу так понял, ну где-то обстрел. Выбежали и видим уже Мариуполь горит. Вот. А потом, ну, таких действительно серьезные боевые выезды, то это было Широкино.
Єдиний, от перший мандраж був, це був перший вистріл. Я був наводчиком міномета ще на той момент, от я його навів, і товариш закидає міну, от він її опускає в ствол, і оцей от момент, що зараз буде. От. Пішла перша міна, перший залп, пух, і після того от відпустило повністю, все.
Страшно? Нет. Страшно вообще не бывает. Вот когда все спрашивают, ну что там страшно? Нет, здесь не страшно. Я боюсь высоты, да, там фобия есть. Да, я боюсь гадюк, хотя я брал их в руки. Страшно это там. А на войне там не страшно. Там ты э, пребываешь в настоящее время. Ты сгруппирован на все сто процентов. Там ты живешь.
Даже когда были самые страшные моменты в моей жизни, связанные с войной, когда там окружение, когда грады, там эти там серьезные обстрелы, когда там в САУ разные работают, и ты видишь, как дома вот так вот как слаживаются просто, и когда там гражданские на твоих глазах умирают, когда твои друзья тоже умирают, ну, тоже страха какого-то там перед смертью, ну, ну не было. Я знал, что правое дело, что, что это правильно, что нужно так поступать.
Якби я не можу цього лишити, того що мої побратими, деякі, з якими я служив в Збройних силах України, двоє загинуло. І я повинен бути тут. Як, як я вважаю, це треба просто все доводити до кінця. От почалась війна, значить треба її закінчити. То, що люди як гинули, так і будуть гинути далі на блокпостах.
Мир ціною втрати власних земель, мир ціною втрати сотень і тисяч наших бійців, які поклали свої голови для того, щоб цю землю відвоювати. Це не мир. Я сюди приїхав, ну, воювати, а не служити, скажімо так.
Поки є ворог, має бути війна. Якщо не буде війни, але буде ворог, це буде проблема.
Почему, когда приезжаем на гражданку, я слышу один и тот же вопрос, который нам задают. Ну что, когда там закончится? Если бы людей воспитывали, они бы понимали, закончится тогда, когда будет победа. По телевизору никогда не говорится о победе какой-то. Им говорится, вот, что наша основная цель, чтобы не стреляли. И на каких условиях, неважно. Сколько сдать территории, сколько солдат предать. Им это все не важно, им абы не стреляли. Потом и такие тупые вопросы. Я считаю, что это просто идиотский вопрос. Ну что, когда там закончится? Да когда возьмем свое, тогда и закончится.
Время такая штука, которая расставит все на свои места, и рано или поздно посмотрим, что из этого выйдет. Поэтому нам нужно быть всегда готовым, потому что они рано или поздно нападут.
Саме перше, нам не треба ні, ні всякі там митні союзи, ні в Євросоюзи. Це нам не, не треба, чесно. Ну, саме краще бути нейтральною до всіх суспільство, яке буде допомагати один одному в будь-якій біді, а не так, коли це вигідно. От.
Коли старші люди будуть мати змогу десь поїхати відпочити, а не ходити по вулиці і жебрати, щоб прожити. Коли буде нормальна доступна освіта, з якою можна буде працювати на хороших роботах, і що ті, хто будуть мати високий рівень знання, щоб вони не виїжджали за кордон, а лишались тут, піднімали нашу економіку, а не чиюсь. Таке моє бачення. Тобто сильна армія, потужна економіка, довіра до поліції, що немаловажно. Таке моє бачення. Тобто я вірю в це, що це буде, і ми до цього прийдемо.